Добрий день! В ефірі жовтневі новини на каналі Колумба ТВ. У сьогоднішньому випуску.
День працівника освіти.
Що таке булінг і як з ним боротися?
Волонтерство у період війни.
Про ці та інші новини докладніше в репортажах наших спеціальних кореспондентів.
двадцять першого вересня в Україні та всьому світі відзначають Міжнародний день миру. Класний керівник першого класу Леміжанська Оксана Іванівна провела захід для учнів. Адже сьогодні мир в Україні не є абстрактним бажанням, це усвідомлена мета, бо за мирне існування, за право жити у власній державі триває боротьба на сході країни. І найвищу цінність миру, який є запорукою щасливого життя, сьогодні відчула кожна українська родина.
Мир не означає програти війну. Мир – це щоденна праця громадянина задля перемоги, розвитку і спокою в країні.
Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни.
другого жовтня відзначали День вчителя. Учнівська рада підготувала спеціальний спецвипуск з привітаннями. Одним із видів привітання вчителів було День самоврядування. Наші одинадцятикласники самостійно проводили уроки, а вчителі відпочивали та тільки спостерігали.
Учителю мій рідний, вітаю вас зі святом, бажаю вам натхнення і щастя прибагато, роботи лиш легкої, здоров'я, щоб без міри, терпіння вам до всього, ну а для серця віри.
З другого по тридцяте вересня у ліцеї пройшов тиждень протидії булінгу, у рамках якого було проведено ряд просвітницько-профілактичних заходів.
Для учнів восьмих класів практичним психологом Судковецькою Тетяною Дем'янівною було проведено захід з протидії булінгу на тему «Життя без чорних смуг. Скажи булінгу ні».
Не кожен конфлікт є булінгом. Цькування – це тривалі, повторювані дії, а одинична сутичка між учасниками таким не може вважатися. Крім того, ключовою ознакою саме булінгу є бажання завдати шкоди, принизити жертву.
Ось кілька стратегій, які допоможуть тобі покращити свою ситуацію і своє самопочуття, зумовлене тим, що відбувається. Уникай агресора та перебувай у товаристві друзів. Стримуй гнів. Дій хоробро, уходь та ігноруй агресора. Усунь провокаційні фактори. Розкажи дорослим про знущання. Поговори з кимось, кому ти довіряєш.
За даними численних досліджень, на вміння знаходити спільну мову з оточуючими впливає розвинутість емоційного інтелекту і, зокрема, емпатії, здатності розуміти емоційний стан іншої людини, бачити світ її очима та скеровувати власний, власну поведінку відповідно до цього. Розвиток цих навичок дасть змогу навчитися терпиміше ставитись одне до одного та запобігати виникненню булінгу.
Якщо ти байдужий до страждань інших, ти не заслуговуєш називатися людиною, так говорив Сааді.
Також учні нашого ліцею не забувають про волонтерство. Вони долучились до хорошої справи і почали виготовляти окопні свічки. Вони вірять, що це надихне інших, адже будь-яка допомога фронту зараз однаково важлива.
Діано, а ти знаєш, що у нашому ліцеї запроваджено новий, відкритий формат зустрічей з директором «Кава з директором». Кава з директором – це онлайн-спілкування, у якому беруть участь усі бажаючі батьки. Це дуже зручно, адже в обідню пору батьки можуть підключитися онлайн і висловити свої думки щодо організації освітнього процесу в ліцеї, запропонувати бачення розвитку, а також почути відповіді на питання, які вас цікавитимуть.
Класно, це дуже по-сучасному і, як на мене, дуже зручно, враховуючи сучасний темп та реалії життя.
Також у жовтні у нас є здобутки на освітянській ниві з прямим включенням наш репортер.
З нагоди Дня працівника освіти було проведені урочистості, аби відзначити вчителів нашої громади за сумлінну і плідну працю на освітянській ниві. Хочемо привітати Мінаєву Людмилу Федорівну, Севастьянову Інну Василівну та Ігнатьєву Світлану Володимирівну, які були нагороджені грамотами від Департаменту освіти, науки, молоді та спорту Хмельницької обласної державної адміністрації та міської ради. Бажаємо вам подальших успіхів і здобутків. З таким же настроєм і завзятістю крокуйте вперед до нових перемог і вершин. Нехай вам щастить у всьому. Так тримати!
У нашому ліцеї працює багато молодих педагогів. Як реалізуватись молодому вчителю в ліцеї як спеціалісту?
Нелегко їм, напевне, чи підготовлений він до роботи з учнями, що робити для вдосконалення навчального процесу, врешті-решт, у кого про що запитати. Та інші питання розглядались на засіданні школи становлення молодого педагога. Адже саме вчитель-наставник може допомогти у формуванні творчої активності, розвитку ініціативи молодого педагога, зростанні його авторитету.
Навчання розпочалось і набрало обертів. Школа для молодих педагогів працює. А от педагоги з досвідом нам стало цікаво, що вони очікують від цього навчального року.
Очікую цікавої, продуктивної роботи, творчих, обдарованих учнів, ну і, звичайно, довгоочікуваного миру.
У новому навчальному році я бажаю перш за все це нам мирного неба і чекаю, очікую нашої спільної перемоги та спільної співпраці з нашими батьками для виховання наших здобувачів освіти.
Плідного і успішного початку і завершення навчального року, креативних учнів та творчих вчителів.
Від нового навчального року очікую мирного навчання, спокійного, талановитих учнів і гарних результатів.
Очікую мирного, щасливого, цікавого дитинства для наших діток.
Від цього навчального року я очікую, щоб навчання продовжувалося без тривожних сирен.
Я очікую насамперед, щоб були мирні дні, спокійні ночі, щоб ми мали можливість спокійно, творчо і наполегливо працювати, навчатися. Ось, і мені би дуже хотілося, щоб в нашому закладі, звичайно, що була дуже сприятлива психологічна атмосфера, атмосфера між взаємозв'язку між вчителями і учнями.
Я очікую, що в нашій країні нарешті наступить довгоочікуваний мир і всі діти повернуться за шкільні парти.
Від цього навчального року я, напевне, найбільше чекаю спокійного року, щоб діти не дистанційно займалися, займалися очно, щоб ми бачили дітей, діти бачили нас, щоб не було ні карантину, ні війни, щоб був спокій.
Цікавих проєктів від учнівської ради.
Бажаю гарного закінчення навчального року.
Бажаю нам чим швидшої перемоги та щоб у нас був справжній мир.
Діано, а які спортивні секції ти відвідуєш?
Я люблю займатися волейболом. Взагалі, заняття фізкультурою і спортом – справа важлива і потрібна, а любов до спорту прищеплюється в школі. Якісні спортивні знаряддя та інвентар для шкільних майданчиків і спортивних залів здатні зробити уроки фізкультури більш цікавими і ефективними та можуть принести більше користі для здоров'я. Наші учні отримали в подарунок завдяки співпраці Кам'янець-Подільської районної ради, взаємодопомога ратуша, демократична ініціатива з Норвезьким фондом, спортивний інвентар та туристичне знаряддя, які вони можуть використовувати під час тренувань і змагань. Спортивна нація – здорова нація.
Ти знаєш, сьогодні освіта, напевно, не така, як була двадцять років тому. Питання ефективної взаємодії між учнями, вчителями та батьками сьогодні, як ніколи, актуальне. Адже у період війни, яку Росія розв'язала і веде проти України, виникає необхідність у взаємодопомозі та підтримці між усіма нами – учнями, батьками та вчителями.
Психологічний стан під час військових дій є вкрай важливим.
Психологи радять частіше переключати свою увагу від новин і залучати близьких і рідних, наприклад, до спільного читання. Читання казок, оповідань необхідне для нормального позитивного сприйняття навколишнього світу. Та якщо вечірнє читання вже трішки набридло і ви у пошуках нового формату, то варіанти подкастів, озвучені нашими вчителями, саме для вас. Наші педагоги вирішили записати подкасти, у яких діляться патріотичними казками, оповіданнями, розповідатимуть про видатних українців та їх внесок у розвиток нашої держави. Такі історії в наш час відіграють ключову роль у формуванні правильного сприйняття світу і місця в ньому. Усе, що вам потрібно, включити запис, зробити чашку теплого чаю і разом послухати.
Це дуже класна ініціатива. Дякую нашим вчителям за неї.
Друзі, це ще не усі новини, які відбулися. В жовтні місяці наш заклад отримав грамоту від Українського центру оцінювання якостей освіти за організацію та проведення вступних випробувань у дві тисячі двадцять другому році. Ця грамота – наша спільна відзнака за командну роботу.
чотирнадцятого жовтня українці святкували відразу три свята: свято Покрови Божої Матері, День українського козацтва та День захисника України. Захисники нашої батьківщини приймали святкові привітання, тож учні нашого ліцею з великим задоволенням і хвилюванням приєднуються до поздоровлення. Також усі класоводи та класні керівники провели уроки звитяги.
Хочу тобі розповісти ще одну дуже класну новину. У квітні дві тисячі двадцять другого році учениця десятого класу Ігнатьєва Дана почала навчатись у всеукраїнському проєкті для підлітків «Школа Агенти змін діти». Мета школи є реалізація дитячих мрій, розвиток молоді, виховання креативної особистості, готової до життя в сучасному світі, саморозвитку та проактивної участі. Завданням третього етапу школи було реалізація свого власного проєкту. Отож, у рамках школи «Агенти змін» Дана реалізувала освітній проєкт Smart Kids у нашій громаді.
Нехай тобі щастить, наша юна ліцеїстка, нових тобі звершень і перемог. Протягом осінніх канікул наші вчителі, на відміну від нас, не відпочивали. Вони проводили кожного дня методичні об'єднання.
Трішки відірвемось від навчальних планів та методичних об'єднань. Ти звернув увагу на новий шматок дороги біля ліцею з прямим включенням наш репортер?
В сучасному світі усі розуміють про важливість комфортного навчання. Завдяки зусиллям міської ради було відремонтовано дорогу, що веде до нашого закладу. На тлі сучасних подій це може видатися на перший погляд другорядним. Проте для тих, хто живе і працює в цьому районі та відвідує наш заклад, прокладення нового відрізку шляху є справжнім святом.
Дякую за чудову новину. Тепер усім учасникам навчального процесу буде зручніше під'їжджати на навчання.
А ще у нас постійно відбувається обмін досвідом з британськими вчителями. Вони не приховували свого захвату роботою нашого ліцею в умовах війни. Весь світ дивується тому, як наші педагоги проводять уроки дистанційно чи між сиренами. Такий обмін думками та практиками є дуже важливий для активної роботи та розвитку нашого закладу. Останнє сколихнула новина про визволення з полону захисника-випускника нашого ліцею. двадцять третього вересня відбулася зустріч з Героєм України Валерієм Падителем, учасником російсько-української війни, командиром прикордонників-захисників Азовсталі, одним із оборонців Маріуполя, який двадцять першого вересня дві тисячі двадцять другого року повернувся з російського полону. З яким трепетом та вдячністю усі чекали на цю зустріч. На неї прийшли друзі нашого героя, вчителі, однокласники, жителі міста, які хотіли подякувати за героїзм та мужність. На другому поверсі у класах учні дивились пряму трансляцію онлайн. Школярів надихнув запал героя, його прагнення захищати батьківщину і віра у перемогу. Це людина сильної волі, міцного характеру, впевнений в собі патріот України. Війна чітко дала зрозуміти кожному, наскільки ж сильна, могутня та стійка українська армія. Наш народ незламний, і саме такі люди, як Валерій Падитель та інші захисники, творять сучасну історію, оголошуючи на весь світ, що Україна єдина, незламна, незалежна.
А наша програма підходить до завершення.
Наразі це все, що ми хотіли розповісти на цю мить. Підтримуємо одне одного, це дуже важливо.
Слава Україні!
Слава Україні!